Ще з одним героєм прощається Рівне. Це 53-річний Ігор Гмитро.
Ігор навчався в 17-й школі, закінчивши школу, пішов навчатись в школу поліції. От закінчив школу поліції, працював дуже довгий час інкасатором, після чого залишив ту роботу, пішов працювати слюсарем в Рівнетеплоенерго.
Відомо, що Ігор проходив строкову службу в армії у Грузії, саме коли там була війна, тож мав досвід участі у бойових діях. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, очікував призову.
Страшна ніч у бліндажі, де 2 метри снігу. Але цей святий герой України не лякався ні снігу, ні дощу, ні холоду, ні жари.
У травні цього року Ігор Гмитро отримав повістку і пішов служити. Про бойові будні Ігор мало розповідав рідним, більше про побратимів.
Дійсно очікував він повістку з військкомату, отримав повістку, не вагаючись, пішов одразу захищати країну. На жаль, загинув на Харківщині під час бойового зіткнення.
На жаль, 53-річний сержант Ігор Гмитро загинув 25 листопада 2023 року внаслідок підриву під час виконання бойового завдання на Харківщині.
І він стояв до останнього. Цей святий герой України, дорогі брати і сестри, і мій незламний народе, стоячи ми знову на цьому місці, цього плачевного майдану, нашого благословенного міста Рівне, ми знову приносимо наші скромні молитви.
В Ігора залишилися син та дружина. Поховали його на алеї героїв кладовища Тинне. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.